Друзі, всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогоднішнє відео увібрало в себе роботу декількох днів. В основному працювали після роботи по годині-дві. Був і день, коли хлопці працювали без мене, але був у нас і вихідний, який ми свідомо залишили вихідним. Сподіваємося, що вам буде цікаво і ви додивитесь відео до кінця. Запрошуємо всіх до перегляду. А подивіться, що в мене тут є. Ось яка краса, гарбузик виліз. Поки що одненький із 7 ямок. Але приємно. А тут що ми маємо? А, є, ось вони. Ось вони, красотулі. Є, щось повилазило. Ми їх як саджали, я думаю, чи я їх саджаю, чи я їх ховаю. Чи можна так, чи ні, якщо вже зелені листочки ось є. Засипати ґрунтом, ну, начебто не все погано. Ну, щось повилазило, а щось іще ні. Так, зараз хочу полуницю. Ой, фокусуйся. Зараз хочу полуницю прополоти, що встигну. Ось у мене тут 4 квадратні грядки. О, тут же ж серед яблук теж уже не видно її. Що встигну, бо приїхали після роботи, в мене, ну, година-півтори максимум. І там дві шиферних також. Там треба прорядити від чеснику молодого, дати свободу полуниці. Так, малинка, ось моя красотуля. Пишаюся, що я це зробила. І я її прополола. Ось, оця грядка найстрашніша. Зараз треба від бур'яну і від чеснику трохи полущити, бо вже цвіте. І удобрити хочу. Може, я буду зараз пропалувати, а Женя покосить траву, а тоді прийде мені, поможе удобрити полуничку. Все, приступаємо. Хто дивився наші попередні відео, знає, що конкретно у мене зараз стоїть акцент більше на тому, щоб встигнути вчасно просапати свої грядки, щоб бур'яни не заглушили наші насадження. В минулих відео це була малина, а зараз на черзі полуниця. Відео знімалося не вчора, це був десь кінець квітня, початок травня, тому встигли якраз вчасно, щоб полуниця змогла зав'язати плоди, які ми зараз вже можемо потрохи смакувати.
Полуницю, яка в мене росте у шиферних грядках, я зазвичай мульчую тирсою. Але, як виявилося, що тирса – це не така вже і значна мульча, щоб зупинити <laughs> ріст часнику або пирію на цих грядках. Тому довелося добряче повозитися з цією грядкою. Добре, що хоч вклалася в один вечір.
Ось так виходить. Подивіться, скільки коріння пирію. Теж де він береться?
Чомусь, коли я бачу ті грядки, які найбільше зарослі, мені їх найбільше шкода. Тому і починаю боротьбу за полуницю з найважчої, на мій погляд, грядки. Мені цікаво, а як ви розставляєте пріоритети? Робите спочатку те, що легше, чи те, що найважче? Зазвичай мені більше імпонує спочатку зробити більше об'єму легшої роботи. Але тут я просто розумію, що якщо не наважусь зробити це зараз, то пізніше вже не знайду в собі ніяких сил висапати ці зарослі. І знаєте, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Або, як каже одна моя хороша знайома, головне почати. Ну от коли я вже почала, і я вже бачу, як воно гарненько виходить, то мені вже якось легше не зупинятися, а все ж таки довести роботу до логічного завершення. Коли я закінчила просапувати цю грядку, то я удобрила полуницю трав'яним настоєм, а пізніше вже, коли приїжджали, то також полила гашеним попелом. На фоні можете бачити Женю з бензотримером у руках, який також не має часу, щоб покосити траву, тому косить її отако наскоками, як і я пропалую свої грядки. Я маю надію, що коли ми вже переїдемо сюди і будемо тут жити, то у нас буде якось більше можливостей робити всю цю роботу вчасно. Не треба буде витрачати час на дорогу, щоб сюди доїхати. А вийшов собі на двір, і ти вже на ділянці, вже собі що хочеш, те й робиш. Хоч сапаєш, хоч косиш, хоч садиш щось, хоч бризкаєш, хоч дрова складаєш. Дуже-дуже на це сподіваюся.
Темніє, вже вирішила показати, що на даний момент є. Ось так. Деякі чеснички ось пооставляла, такі крупненькі, які не заважають полуниці. Вон таку стопку вже нарвала. Там, і воно на цибулі лежить. Так, отакий клаптик мені ще залишилось. Я вже доб'ю його без зйомки, бо темніє, вже нічого не буде видно. Ну, Вималювалася вже грядочка. Оце її тільки одну сьогодні встигла, може, ще якось в інший день приїдемо. Завтра в мене скорочений день, то, можливо, також вечором потрапимо, якщо дощу не буде. Так, що тут голубіка. Чимось побризкати її треба. Якась зараза не подобається мені. Так. Все добре, холода пройшли, начебто цвіт на місці. Не осипався. Єдине, що трохи горіхи, кінчики листочків підмерзли. А так все більш-менш нормально. Так, ну що, в черговий раз приїхали на дачу. Будній день після роботи, у нас всього годинка часу. Так, оце ми привезли траву, замульчували всі дорожки, деякі грядки. Ось вона вже підсохла. Ось тут у мене вже трохи <clears throat> кукурузка вилазить. Ось вона. Так, у цих рядочках тут уже якась зараза состригла, зжерла два кущика. Так, а тут була в мене полуниця. От зараз її хочемо врятувати, просапати. Якщо встигнемо, то там оці ось дебрі, ось там у мене ще смородина. Теж треба їх прополоти. І лохина ще теж страхи. Цю полуницю я так наскоками вже трохи прополола, вже піддобрила. Цю, в принципі, можна залишити як є. Уже і цибулю з морквою треба пропалувати. Коротше, роботи не початий край. І не знаєш, за що хвататися. Вимушена приїжджати, чий сусід пиляє. Вимушена приїжджати після роботи.
Коли починаєш сапати, головне підібрати правильну музичку, щоб під ритм веселіше працювалося. Але мені було зовсім не весело. Коли сапала ці рядочки з полуницею, мало не впала в депресію. Ну такі вони замучені, як той чахлик невмирущий. І не вмирають, але й життям це важко назвати. Дрібненькі, пострижені жуками-кравчиками, без сліз на них і не поглянеш. Але якщо я вже взялася, то досапаю до кінця. Даю їм, так би мовити, шанс на життя, удобрюючи їх трав'яним настоєм. А там будь-що буде.
Ні, не вимкнулося. От з такої відстані треба знімати, щоб хоч щось в кадр влізло. Кітю, я б сказав би, що я навіть далі зараз стою, ніж вона там знімала. <laughs> Мене вже щось покусало.
А там ще, ну, в принципі, там вже ж повна бочка, да?
Угу.
Ну, що погризані геть, що тут похистили. Тут квітки. Ага, все. Нема квітки, здохла. Оксина. А тут ось, бачиш, наче трошечки щось є, зараз ми теж порву.
Туди на ту половину не хватить. Все, прополола, полила настойкою травяною. І баштан той, що садила, теж полила. А Женя мені прополов лохинку. От тепер же ж її хоч видно. До смородини не добралися, ну зато тут зробили красиво. Ось. Бур'яни лежать, штабелями. Все, їдемо додому, бо вже комарі загризають.
Артем сьогодні ямки вирив. І Нікіта. Артем відпочиває, а Нікіта взагалі заснув. Так, я сьогодні підшив потолок, стелю. Під пол і під ОСБшку. Ці всі каркаси маленькі, щоб лист ОСБшки лягав правильно, а там під стіною, щоб і ОСБшка знизу, а зверху пол теж по краям, там де фігура, щоб пол міг лягти нормально на ці. Все оброблено, прикручено, спина болить, все як треба. А тепер підемо на ямки, глянемо. Ті, що хлопці вирили. Тьома сьогодні сам захотів відстрілятися. А Нікіту вже заставили. Юш, рамка. Це Нікітина одна, це Нікітина друга. Понакривали, щоб йожики не падали. І щоб дощ не залив, якщо що. То лишилося ще штучки 4 столбика і все інше то вже ворота і калітка.
Черговий день їдемо після роботи на дачу і заїхали в місцеву лісопилку дізнатися, чи є в них суха тирса і чи можна її придбати.
Ось скільки тирси набрала, 16 мішків помістилося.
Знов тривога. Ой, їдемо з дачі, заїхали в Епіцентр. Жені ручки треба купити, він шафу робив сьогодні. А в мене сьогодні скорочений день. І потрапили, так би мовити, на дачу, то вже нічого не знімала, бо просто <laughs> пішла подивитися на грядочки і зачепилася і прополола все, що в мене було не прополено. І клубніку дополола, і морковку з цибулькою всю прополола. Ну, і навіть бур'ян, той, що на доріжках, теж повисмикувала, він такий, що легенько висмикується. Ой, так що цей тиждень був ударний. Серед тижня кожен день приїжджали по годинці і, в принципі, все, що було нагальне, все висипало, прополола. Сьогодні у нас день відпочинку. Який же відпочинок без вогнища? Для цього треба спочатку вибрати старий попіл. Я його накривала, тому він сухий. Зараз отак просію. Буде в мене на добриво. Скільки вийшло попілу, зараз перекладу в відро. Так як у нас сьогодні вихідний-вихідний, нічого нагального робити не треба. Вирішили просто відпочити. Треба ж колись відпочивати, бо такий місяць був, як загнані коні. То покажу, що в мене вже зроблено на ділянці. Так, оце ми тут попиляли дрова, поскладали. Так, ось у нас жук повзе, не доповз. Так, тут ось Женя вспів тоді трохи покосити. Так, ось на цій грядці просапала теж її прополола. Це пакчой капуста, тут ось трошки салату зійшло. Бурячки, а отам, що я саджала, і не видно. Матіолка ось трохи. Ось, посередині ось вона. Це минулого разу, як приїжджала, я її прополола і полила. І вже не накривала. Так, тут цю грядку я ще не відкривала, не дивилася, що там піончики ось скоро будуть. Клас. Хризантеми чогось не ростуть. Такі дрібні. Може їх чимось теж удобрити, хоча я їх азотом поливала, ну, цим чаєм, настойкою. Так, оце прям моя втіха, що я оце зробила. Повиривала цю траву теж, отак приїхали вже по темному. І поки Женя вигружав траву, яку ми привезли, накосили. А я пройшлася і повиривала все. Тепер смородина вільно дихає. І що цікаво, ось тут виріс падалішній горіх. Видать, за цього сусідського горіха чи ворона принесла, чи що. І ось дивіться, жодного немає померзлого листочка. Бо він стояв у цих бур'янах, вони в його ріст були. Жодного. І ті горішки, з якими я нянчуся, нянчуся, то деякі листочки померзли. Ну нічого, вони пішли далі в ріст. Ось уже ягодки є.
Це тут у мене, по-моєму, якась червона. Чи в мене вся тут червона смородина, я вже не пам'ятаю. Бо я вже 2 сезони пропускаю її збор урожаю. По заробітках їжджу. Так, тут ми, значить, оці грядки, що ми переробляли, я їх прополола також і заклала травою. Ось ця грядка, де в мене була селера і пропала. Ось такий один кущик начебто вижив. Так, тут у мене теж замульчовано і ростуть ось, що вони, клиночки якісь. Пару каштанів вирвала, бо це ж листя каштанове, кленове, тут все підряд, тополине. Так, це в мене цибуля посаджена, та, що в минулому році не пішла в головку, а дрібненька така була. Я її на зиму втикнула в землю, бо все одно вона по мене в приміщенні висохла. Ну, вона тепер на зелень. У нас тут росте і буяє. І листям на зиму я ж її замульчувала, ось, і навіть не прибирала. Я ось хочу з вами разом глянемо, яка вона тут, ця цибулька. Ось така. Так, це біла, і десь тут була червона. Ось так, і червона є. Тобто навесні саме те, що треба. Так, лохину ось Женя теж мені прополов, так само вирвав все і уклав. До речі, оцей кущ, який був виритий у нас, десь, по-моєму, в другому відео на каналі. У мене прям трагедія була, що хтось <laughs> вирив. Ну, він і був хворенький, оцей засохший такий кущик. Я приїхала, щоб його рятувати, а тут вигріблена була пів ями землі. Чи собака. Ну, я не думаю, що їжачок так міг ритися, щоб шукати там тих самих хрущів. Так що я хотіла сказати, що ось весь кущ сухий, а ось тут, бачите, ось тут трошечки ось є листочок. І ось тут є листочок. То може, я думаю, тако пообрізати оце все підмерзле, і може він все ж таки якось піде. Ну, поки що нема в мене в планах докупляти кущі. Хоча там ще, це якщо натраплю на якусь акцію хорошого сорту, то візьму. Бо в мене от там ще один кущ треба досадити біля ревеню. Так, що далі? Кабачки тут сажали теж по холоду тоді і накривали. То ось тут благополучно з'їли слимаки ще на стадії корінця. Тут чи ось тут була тільки паличка залишилася. Оцей кущик дивом не постраждав, а оцього ось видно, що один листочок з'їдений, а оцей уже доїдали. То Женя срочно посипав уліцидом, тому я таким чином врятувала ці два кущики. Ну, я замочила вже знову кабачки, там штук 6, то досадимо. Тут цибуля з морквою теж пробігла на днях, прощипала, прополола. Залишилось тільки полити. Ось така вже морковка. Не густо її, не рясно, але є. Трішечки є. Ну, я про всяк випадок, може, ще трохи досадю, де пусті місця. Ось так. Тільки крайня в мене грядка, там сама цибулька. Ми вже остатки висаджували. Оцю всю полуницю теж пропололи і тим зеленим чаєм удобрила. А тут кукурузка, ось вона сходить. Ось вона сходить. Ой, ящірка. Ящірка. Хто бачить ящірку? Така гарна, зелена. Будь ласочка, поїж мені всіх шкідників. Така ти красива. Побігла. Опа. На цій грядці ми, походу, з Нікітою, коли саджали горох, забули посадити буряки. Бо ось тут, подивіться, одночасно ж саджали. Ось тут вони вже такі, ось такі гарненькі, сантиметрів по 10. І тут жодного. То я на днях також досадила, полила, і ось вони манюні вже сходять. Ось вони. Де тут? Ага, ось. Так що от такий вигляд має город на даному етапі. Ось полуниця та, що сама більше зароща в мене була. Я ж її дополола. І ось там, де часничинки вже ж по темному виривала, залишились в землі, знову ось пір'ячко пускають. Ну, то вже таке по свободі. Колись головне зараз, поки вона цвіте, то їй є і сонечко, і повітря. І ця була не така зароща, теж прополола. І що в мене з малиною? Значить, в мене, оця ділянка була завжди найрясніша, найурожайніша. І отак знизу вгору вона зменшувалась, зменшувалась її урожайність. А тепер, тобто тут були кущі завжди чогось самі такі хиленькі і саме менше на них було урожаю. На даний момент оця латочка, друга зверху, у мене така найряснішенька, бо тут у мене оце все знищили хрущі. І там чогось вони як полягали ті кущі ще в минулому році і ніяк не хочуть вставати. Не хочуть. Ну, я сподіваюся, що молоді, ті, що відростають ось, то вони вже будуть рівні, що так вітер їх так не погне, як оці ось старі полягали всі, лежать. Покручені ось чогось. Ось чого його покрутило, ось. Ось чого йому не стоялося. Ось лежить.
Я думаю, що все воно вирівняється і все буде добре. Я вже поскидала камінці з цієї грядки, хочу разом з вами побачити, що ж тут, чи щось тут виросло. Так, щось є. З цієї сторони якась капустка є. Так, воно там трохи є. О, з цієї сторони трохи є. То, по-моєму, гірчиця, пару кущиків. Так, а тут нічого. Ну, значить, погане насіння. І чорнобривці теж нічого немає, ніяких намьоків на те, що вони будуть сходити. Так. Ось так. Ну, хоч там щось є. Так, це гірчицю можна. Коли ми перероблювали грядки, то це ж ми сіяли гірчицю восени. І оце ж вона досходить зараз. Так, я подивлюся. Я вже забула, яку я тут сажала капусту. Ну, добре, що хоч щось є. Не кидай туди нічого.
Чого?
Вигрібна яма.
Вигрібна? А як?
Ага. Ну, куди буде каналізація стікати? Нічого не видно. Ну, трохи дно. Хоч би телефон туди не гепнувся, да? Ну, ось видно стінку і підлога. Так, шлакоблоком викладено. Женя зараз чіпляє баскетбольне кільце до будиночку. Для цього треба було вікно, <laughs> щоб не розбилося, закрити. Ось так. Бо тут така діляночка більш-менш утоптана, рівненька. Багато трави тут немає, і вона така рівненька і нікому не буде заважати. Бо я думала спочатку отамо, де в нас двері вони відчинені, отам почепити кільце. Але там по боках вікна і густа трава висока, то не покошена ще. І не дуже рівна ділянка, то Женя запропонував тут. Попробуємо. О, бачиш, я ж казала, нижче треба. Щоб було, ну, щоб було місце для удару, не під дахом.
Ну, поки вище.
О, майже. Це третій, да? Четвертий? О, є! <laughs> Тьома? <laughs> Нікіта. Припаркував м'ячик, да? Давай тепер братові.
Лап, ти ще дістану.
Заробиш.
Ну давай ми з тобою по черзі.
Кидай, кидай.
О, молодець! Нікіта поки що більше всіх м'ячиків забив.
Я поки що у мене поки що єдине робить, що забить.
Да. Два рази.
Ні, три.
Я щось з глазоміром.
І м'ячик не накачаний. Ні, я не знайшов це. Іголку не знайшов. Десь вона лежить, а десь там помилитися, там друге дерево.
На цьому ми з вами прощаємося. Дякуємо, що додивилися до кінця. На все добре, до нових зустрічей!